Козацькі розваги починаються зі вступного вітального слова директора ліцею. Після огляд форми всіх 15 команд. Судді подивились, як зовнішньо спортсмени підготувались до змагань. А далі почалася боротьба вихованців за звання найсильнішого, найвитривалішого і найшвидшого. Як хлопці, так і дівчата показують непоганий результат в різних видах змагань. Але перемагають зазвичай хлопці, відзначає викладач фізкультури.
В основном у нас такая профессия трактористы, это не знаю почему, но вот они такие более крепкие ребята. Они ходят сюда в зал ко мне тренажерный, на уроках всегда они, ну молодцы, крепкие ребята.
Спорт в житті деяких хлопців на першому місці і не завжди тренуються заради гарної чоловічої статури, а заради певної мети і досягнень. Тому і змагаються з запалом.
На данный момент я занимаюсь пауэрлифтингом, то есть тяжелая атлетика, имею спортивный разряд. В свободное время тоже занимаюсь боксом, имею звание кандидат в мастера спорта. Также увлекаюсь баскетболом, футболом. В пауэрлифтинге я хочу добиться звания мастера спорта на данный момент.
Ну, я занимаюсь пауэрлифтингом уже как 3 года. И тоже там футбол, баскетбол тоже такое. Но в пауэрлифтинге я, конечно, больше, чем он достиг. И, ну, в принципе, вот я его и втянул.
Полосу перепон долали на швидкість. Результат спортсменів зараховували судді. Попереду в учасників було ще 5 видів змагань. У понеділок нагородять найкращих спортсменів і віддадуть ось цей кубок переможця козацьких розваг.